Доброго дня, мої любі співмешканці, ви в хаті Машича. І на Новий рік я вирішив зробити собі подарунок, купити активний стилус. Взагалі-то я ще давно хотів його купити, ще до початку повномасштабного вторгнення. Але коли я замовив, я отримав ось такий переходник. Він виявився досить корисним, тому я вирішив його не повертати. Але питання з активним стилусом все ще було відкрите. Але я просто відклав це в довгий ящик. До того, як я в тиктоці побачив ось це відео, де розповідалося про якийсь то там активний стилус, який працює майже на всіх девайсах. Мене це зацікавило, я вирішив таке собі купити. Зараз він коштує 1400 гривень, але тоді була новорічна знижка, тому він коштував 1260 гривень. Я вважаю, що це overprice, але про це ми поговоримо пізніше. Приїхав він мені в ось такій гарнесенькій коробочці. Відкриваємо. Всередині сам стилус, ще один накінечник для нього, Type-C зарядка до нього та інструкція. Стилус дуже приємно тримати в руках, він відчувається як алюмінієвий олівець. Якщо порівнювати з моїми графічними планшетами, то від XP Pen Star 05 стилус такий пластиковий, а стилус від Artist 12 покритий гумою. І цей олівець набагато приємніше тримати в руках за ось ці стилуси. Приїхав він мені заряджений плюс-мінус на 75% і горіло 3 лампочки з 4. У нижній частині є ось така пасивна сторона, яка за своїми функціями нагадує звичайні стилуси з гуми зроблені, які можна купити в будь-якому магазині в переході. Але різниця в тому, що він покритий металом, і через це він навіть більше схожий на малювання олівцем. Мені ніколи не подобалися пасивні стилуси, бо ними дуже неприємно торкатися екрану, дуже дивні відчуття і чіпляється за кожну нерівну тріщинку в моєму склі. Обидві сторони досить добре працюють на більшості девайсів, але спочатку в мене досить дивно малювались діагональні лінії. Зараз це пофіксилося, коли я розмалювався, але це для багатьох було вже одразу причиною, чому вони поставили одну зірку. Цей стилус не підтримує силу натиску, і здебільшого його головна функція – це доторкатись до екрана більш тонкою частиною. Нарешті можна буде натискати правильно на хрестик.
Ось тут є футаж, де я в подруги взяв iPhone і спробував помалювати на ньому. Але iPhone сам по собі підтримує силу натиску. І для цього зовсім не потрібен активний стилус. Я спробую щось намалювати на своєму телефоні, і на фоні ви вже бачите, що я малюю на телефоні не якийсь великий арт, а маленьку анімацію. Стилус дуже приємно сковзить по телефону, і це відчувається майже як малювання на папері. Якщо знову порівнювати з графічними планшетами, то щось схоже є з Star 05, з його шорстким покриттям, а в Artist 12 ти просто водиш пензлем по склу, і це не відчувається як папір. І це навіть не через те, що в мене матове скло, тому що в моєго скла немає такого покриття. Але я це буду робити тільки коли буду експортувати, щоб все було чесно. В мене вилетів медібенг, і це навіть непогано, тому що я трішки стомився малювати на футаж, але той кадр, що я намалював, досить жалко. На щастя, в Medibang є функція таймлапсу, тому подальші футажі будуть з таймлапсу. Але я не впевнений, де вони будуть починатися. Якщо ви не вірите, що я продовжив малювати на телефоні, то можете звернути увагу, що в мене досі немає сили натиску і трішки змінилася техніка малювання. Тому що при малюванні на комп'ютері в мене багато чого залежить від саме натиску. Але якщо я вас все одно не переконав, то так. Я малюю на комп'ютері і видаю це за малювання на телефоні. Що, я все одно вас не переконаю, тому я не бачу сенсу цього робити. Що ж, час для висновків. Зараз, коли я записую цю озвучку, я побачив, що переваг цього стилусу набагато більше, ніж мінусів. Мені він сподобався, і я не хочу його кидати поки що, поки в мене є відключення світла. А коли їх вже не буде, я, напевно, продовжу його брати з собою. Переваги цього стилусу – досить приємно доторкатися до нього і використовувати його. Його заряду хватає на багато часу. В інструкції написано, що його вистачає на 30 хвилин активного використання, але я гадки не маю, що означає оце ваше активне використання, і, мабуть, ніколи не зрозумію. Футажі, наприклад, тривали цілу годину, але стилус не розрядився, а якесь там пасивне використання – це до 10 годин. Я не знаю, від чого це залежить, тому я не буду гадати. Тобто одна з переваг – це досить довгий час роботи. Третє – це матеріали.
Цей стилус, як я вже сказав, не пластиковий, а алюмінієвий, тому менше шанс того, що я на нього сяду і він зламається. Швидко заряджається. Ще з переваг є те, що це перо досить швидко доставляється, тому що воно доставляється новою поштою, а нова пошта по всій Україні доставляє за пару днів. Тобто це вам не AliExpress, який буде доставляти вам півроку. Недоліки. Спочатку він може досить дивно малювати діагональні лінії, але потім він вирівняється. Висока ціна, занадто висока навіть зі знижкою. Я думаю, продавати його за 999 гривень буде вигодніше для всіх. Або якщо ви живете в тій області, в яку ще доставляють, вигодніше купити якийсь там дешевий графічний планшет на Аліекспресі з під'єднанням до телефону. Але це вже на ваш вибір. І AliExpress досі не доставляє в усі області України. В мою теж не доставляє. Ще перо може бути трохи глючним. І інколи не домальовувати деякі пробели. А може, це в мене проблема в медібенгу? Тому що коли я потім перезаходив і малював, в мене такої проблеми не було. А в якийсь момент в мене взагалі малювалися лише тільки крапки. Це фікситься маленьким заряджанням цього стилусу. Але погано, що такі баги є взагалі. Чи раджу я його купляти? Ну, якщо у вас є багато грошей, якщо ви хочете підтримувати українське, і якщо ваш девайс вже підтримує силу натиску, або сила натиску для вас взагалі не важлива, то цей стилус досить добре для вас підходить. В інших умовах ні. Краще ще трішки набрати і купити вже повноцінний Sonar Pen. А якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тому що, може, такий огляд вже є, але я таких не бачив. Мабуть, тому що я не гуглив. Але все одно дякую за перегляд цього відео. Побачимось в наступному відео. До побачення!